Дриль з ударом та з набором інструментів від компанії Makita, модель Makita M T M вісімдесят один нуль три K X два, це, як бачите, червона серія. Ящичок, ну, в принципі, чорненький, простенький, тому сильно на ньому не зациклююсь. Давайте заглядати всередину, тому що там дуже цікаво. Хопа, як бачите, у нас є технічну документацію, забираю. Окрім того, що тут дриль є, у нас і ручний інструмент, плоскогубці. Простенький, але гарненький. Є також ручний інструмент у вигляді викрутки, молоток, перехідник для підключення біт, головки торцеві, рулетка, основні сверла по металу, по дереву, по цеглі, ну, по бетону, по цеглі. І біти. Теж основні, там кілька штук, небагато. От, але, знову ж таки, у вас є бітотримач, можна підключати будь-яку біту, от, чи будь-яке свердло. От, тому давайте зараз зупинимось на самому дрилі, тому що він досить цікавий, тому що має, по-перше, два режими, тринадцятий патрон, потужність чотириста тридцять ват, робить, ой, робить до трьох тисяч обертів, перевіряємо по технічній документації, по, по характеристикам технічним. Ось вони перед вами. Потужність, кількість обертів, кількість ударів. Е, можна сверлити у сталі до тринадцяти міліметрів отвори, у бетоні, в цеглі до тринадцяти, в дереві, забігаючи наперед, скажу, до вісімнадцяти, ну, це виробник рекомендує. Так, двигуна для цього, в принципі, більш-менш достатньо. Корпус у нас ергономічний, дуже класний, як на синіх моделях шістнадцятої серії. Є у нас можливість перемикати, ну, вперед-назад. Є можливість, це класно, що заблокувати кнопку вімкнення. Відповідно, не треба буде тримати цю пускову клавішу, можна тримати інструмент, і двигун працює. Хоп, натиснули, і воно відпустило. Є ручка, є обмежувач глибини, навіть там з якимись мітками, щоб легше було орієнтуватись. Дуже класно зроблено те, що у нас корпус прорезинений. Інструмент, ну, зрозуміло, він рекорди по потужності не ставить, тому досить компактний, досить легкий. Так, давайте ще цей пакет з патрона зніму. Трошки заглядаємо туди всередину. Патрон фіксує у нас різні оснастки, біти, сверла від півтора до тринадцяти міліметрів, досить таки впевнено. Е, так, це, це у нас тут частково виходить металевий редуктор назовню. Е, корпус, ручка, ручка у нас простенька, без резинки. Для того, щоб послабити обмежувач глибини, треба цю ручку відкрутити, і потім у нас обмежувач почне рухатись туди-сюди, і потім воно зафіксувати.
Дрилька проста, але... А, забув ще сказати головне, що вона ж у нас двохрежимна. От, тобто є можливість перемикатися, причому, як бачите, я це роблю навіть одним пальцем. Хоп-хоп. Тобто або буде звичайний режим сверління, ось, сфокусувалося, так, або режим сверління із ударом, з молоточком. От, тому штука досить універсальна, з урахуванням того, що інструмент побутовий або для невеличкої майстерні, то сфера застосування досить класна і ціна також вас приємно здивує. Так, тепер дивимось на додаткові інструменти, які входять до комплекту. Е, ага, оця штука поки що не буде, ви бачите, воно зривається і потім назад не поставиш. Тому е, вже не буду порушувати те, що є, але трошки пробіжусь ще раз зблизька покажу основні аксесуари, які входять до комплекту. Звісно, для професійного використання комусь цього буде замало, але для дому щось просверлити, щось прикрутити, підбити, підфіксувати плоскогубцями, то досить таки непогано. До того ж, ви отримуєте гарний набор, все в одному ящичку, інструмент, і все це цікаво виглядає і коштує також нормальних грошей. Так, ще трошки подивимось технічні характеристики. Ось наша модель вісімдесят один нуль три. Те, що збоку написано на ящику, було ка ікс два, К – це кейс, ікс два – це додаткові інструменти. Тому по факту ми дриль, от це у нас модель, якщо одразу помітили чи ні, це просто модель вісімдесят один нуль три. А все інші букви, які йдуть далі в назві, це комплектація. На функціонал інструменту воно ніяк не впливає. Ось тому модель вісімдесят один нуль три. Бачимо рекомендовані діаметри сверління, кількість обертів, кількість ударів, потужність чотириста тридцять ват, загальна довжина, вага невеличка один і вісім кілограма і дріт два метра. А ще ж забув сказати, ключик, він входить до комплекту і для нього навіть є спеціальне місце на дроті. Це більше якихось важливих технічних характеристик не вказано, тому не буду забирати ваш час. От. Якщо вам треба або для себе, для дому якийсь універсальний інструмент, який зможе замінити дриль, з натяжкою сказати перфоратор і з натяжкою <laughs> сказати шурупокрут, але ну, для невеликих об'ємів робіт досить таки непогано. Тобто три інструменти в одному ви отримаєте. Причому дриль хороший і в режимі такої сумісності, без фанатизму, шурупокрут та перфоратор. Тому і собі класно придбати, і на подарунок, і, не знаю, можливо, і для невеличкої майстерні. От тому, якщо вас цей інструмент зацікавив, чи хочеться інший якийсь дриль, чи інший інструмент Makita, контакти наші на відео, під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.